Вельмишановні високоповажні учасники зібрання, насамперед хочу подякувати лідерам національно-культурних об'єднань церков та релігійних організацій за активну діяльність щодо подальшого розвитку громадянського суспільства України. Європейський вибір України – це рух до вимірів реальної демократії, що базується на засадах верховенства права та неухильності дотримання основних свобод і прав громадян. За роки незалежності ми довели, що громадяни України різних національностей та віровісповідань мають рівні права та свободи. Протягом цього часу в Україні продовжує панувати міжнаціональний і міжконфесійний мир і злагода, що є очевидним наслідком виваженої державної етнонаціональної та етноконфесійної політики, спрямованої на збалансованість інтересів держави, національних меншин та віруючих. Сьогодні державна етнонаціональна політика, яка здійснюється президентом нашої країни Віктором Януковичем, урядом, центральними та місцевими органами виконавчої влади, здатна задовольнити інтереси та потреби представників різних національностей та віросповідань. Законодавством України для всіх громадян гарантується і практично забезпечується збереження їхньої національної, культурної, мовної та релігійної самобутності. Хочу зауважити, що сьогоднішнє авторитетне зібрання має безумовно важливе значення з урахуванням відповідальності періоду, в який вступила наша держава на третьому десятиріччі своєї незалежності та пріоритетності завдань, що стоять нині перед громадянським суспільством. Шановні учасники форуму, на сьогодні в Україні діє близько двох тисяч громадських організацій національних меншин, тридцять дев'ять з них має всеукраїнський статус. За роки незалежності в Україні намітилась позитивна тенденція до самоорганізації національних меншин, внутрішньої згуртованості, зростання національної самосвідомості та підвищення їхньої активної участі в процесах державотворення. Для удосконалення системи комунікації органів виконавчої влади з громадськістю та забезпечення всебічного врахування громадської думки у процесі прийняття управлінських рішень при органах державної влади в Україні створені громадські ради, до складу яких також входять представники національних меншин та релігійних організацій.
Сьогодні, задовольняючи освітні потреби національних меншин, держава забезпечує доступність, безоплатність дошкільної, повної загальної середньої, професійно-технічної вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах, надання державних стипендій і пільг учням і студентам. При цьому особи, які належать до національних меншин, мають рівний із етнічною більшістю доступ до освіти всіх рівнів. Передбачено належні форми і засоби викладання і вивчення мов національних меншин на відповідних рівнях. Для задоволення права національних меншин на навчання рідною мовою в Україні функціонує мережа загальноосвітніх навчальних закладів із румунською, польською, кримськотатарською, словацькою, угорською, молдовською та іншими мовами. Діють навчальні заклади, де вивчається декілька мов. Розмаїття культур надає неповторного колориту культурі України загалом, тому уряд надає важливого значення збереженню і розвитку культур національних меншин. Нині в різних областях України функціонує вісімдесят один центр культур національних меншин. Культурно-мистецькі потреби національних меншин сьогодні репрезентує тисяча чотириста вісімдесят п'ять аматорських театральних, музичних та фольклорних колективів, що діють при національно-культурних товариствах. Бібліотечні заклади України мають досить солідний фонд літератури російською, польською, румунською, угорською, єврейською, кримськотатарською, молдовською, словацькою мовами та іншими мовами національних меншин. Промоція культур національних меншин здійснюється через спеціальні експозиції музеїв, в яких діють експозиції, присвячені історії, побуту і традиціям етносів України. Піклуючись про збереження етнічної самобутності національних меншин щорічно, у Державному бюджеті України відповідним центральним органам виконавчої влади передбачаються кошти на реалізацію заходів із задоволення культурних, мовних, інформаційних потреб національних меншин. Декілька слів про роль держави у забезпеченні права національних меншин на отримання і поширення інформації рідною мовою. Забезпечуючи право національних меншин на отримання інформації рідною мовою, за підтримки держави ряд обласних державних телерадіокомпаній забезпечує підготовку і трансляцію програм мовами національних меншин. Крім того, за щорічної державної фінансової підтримки видаються шість газет мовами національних меншин загальноукраїнської сфери розповсюдження. За підтримки місцевих органів виконавчої влади видається понад одної тисячі газет.
Рядом видавництв випускається література мовами національних меншин. Так, протягом дві тисячі одинадцятого року та першої половини цього року російською мовою видано понад вісім тисяч найменувань книжкових видань та брошур, німецькою – сто сорок дев'ять, кримськотатарською – п'ятдесят вісім, угорською – сорок п'ять, польською – двадцять вісім, румунською – вісімнадцять. Шановні учасники саміту, не менш важливим для України напрямом діяльності вважаю здійснення упереджувальних заходів із протидії расової та етнічної дискримінації та будь-якої нетерпимості. Останні роки світова спільнота, передові країни світу та авторитетні міжнародні правозахисні організації надають великої ваги питанню запобігання і протидії дискримінації. Пам'ятаючи про небезпечні наслідки упередженого ставлення до людини через колір її шкіри, національність або релігію, хочу запевнити вас, що уряд завжди протистоятиме ксенофобії в різних її проявах. Що стосується роботи із профілактики проявів нетерпимості на етнічному ґрунті, то з метою формування толерантності в українському суспільстві центральними та місцевими органами виконавчої влади для громадян, представників різних національностей, молоді та учнів проводиться інформаційно-просвітницька робота щодо рівності прав і свобод людини та громадянина незалежно від ознак раси, національності, мови або релігійної приналежності. У переважній більшості областей прийняті регіональні плани заходів з протидії ксенофобії, расової та етнічної дискримінації, в рамках яких проводяться заходи, що сприяють гармонізації міжетнічних та міжконфесійних відносин. Здійснюється робота з поширення інформації про особливості культури національних меншин, які проживають в Україні. З метою визначення засад запобігання і протидії дискримінації в Україні урядом було розроблено проект закону України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, який шостого вересня цього року схвалений Верховною Радою України. Здійснення заходів з протидії проявам расизму, ксенофобії, релігійної нетерпимості, формування толерантного ставлення населення до мігрантів визначено як одне з стратегічних напрямків концепції державної міграційної політики України, що затверджена указом Президента України. Для забезпечення належної реалізації зазначеної концепції розпорядженням Кабінету міністрів України від дванадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року було затверджено план заходів з реалізації концепції державної міграційної політики. Пунктом шістдесят третім зазначеного плану, зокрема, передбачено інформування населення щодо особливості національної культури та способу життя народів, представники яких мігрують в Україну, викорінення расизму та ксенофобії.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року розпорядженням уряду також був затверджений план заходів щодо формування громадської культури та підвищення рівня толерантності суспільства, яким, зокрема, передбачено здійснення центральними, місцевими органами виконавчої влади, Радою міністрів Автономної Республіки Крим роботи із запобігання ситуаціям, що можуть порушити суспільно-політичну стабільність у державі та зумовити розпалювання міжнаціональної, расової, релігійної ворожнечі, а також проведення відповідної моніторингової та інформаційно-просвітницької роботи. Як відомо, запорукою забезпечення міжнаціональної стабільності у суспільстві є наявність відповідної нормативно-правової бази. У перші роки набуття Україною незалежності Верховна Рада України ухвалила ряд законів, якими національним меншинам гарантується комплекс прав і збереження їхньої етнічної самобутності. Нині одним з першочергових завдань уряду є удосконалення нормативно-правової бази у сфері регулювання міжнаціональних відносин і забезпечення прав національних меншин. З цією метою, відповідно до указу Президента України Віктора Януковича, Кабінетом міністрів України дванадцятого березня цього року до Верховної Ради України внесено проект закону України про концепцію державної етнонаціональної політики України. Документ визначає мету і принципи політики держави у сфері міжнаціональних відносин, створює рівні умови для задоволення соціально-економічних, національно-культурних і інших потреб етнічних спільнот, а тому є основним орієнтиром здійснення державної етнонаціональної політики загалом. З метою створення умов для покращення соціально-економічного становища ромської національної меншини та забезпечення її інтеграції в українське суспільство урядом було дано доручення щодо розроблення стратегії захисту та інтеграції ромів. На сьогодні такий документ розроблено і найближчим часом він буде розглянутий Кабінетом міністрів України. Шановні учасники форуму, державою здійснюються заходи щодо удосконалення нормативної бази і у сфері державно-церковних відносин. Динамічно розвиваються в Україні релігійні організації та об'єднання етноконфесійного спрямування. Репрезентація духовних, культурно-освітніх і специфічних релігійних потреб національних меншин характерна для всіх традиційних віросповідань, а також окремих новітніх релігійних рухів, що діють в Україні. Суттєво розширилася і географія цих етноконфесійних спільнот. Релігійні організації як носії авторитетних для значної частини віруючих конкретних віровчень, національних ідей, власних позицій у трактуванні національної церковної історії користуються стабільно високим рейтингом довіри громадян.
Слід врахувати, що в перехідний період суспільного розвитку, який характерний для сучасної України, в умовах встановлення демократії, політичного і релігійного плюралізму актуалізуються певні релігійні, церковні та релігійно-територіальні інтереси. Сприяючи розвитку громадянського суспільства, українська влада створює необхідні умови щодо участі громадських об'єднань в державотворчій діяльності. Шановні учасники зібрання, серед тих е, визначних подій і питань, які я тільки що вам означила, хочу сказати, що, е, безумовно, є сьогодні і багато питань, які потребують як удосконалення, так і вирішення. Насамперед, це стосується перегляду механізму надання державної фінансової підтримки заходам, що проводяться громадськими організаціями національних меншин. По-друге, вже тривалий час національними меншинами висловлюється незадоволення існуючим механізмом надання фінансової підтримки друкованим засобам масової інформації, що видаються мовами національних меншин. Йдеться передусім про відсутність у місцевих бюджетах спеціальних видатків на підтримку таких ЗМІ. Наступним актуальним питанням є необхідність збільшення обсягу мовлення телерадіопрограм мовами національних меншин та належна їх фінансова підтримка. Крім того, протягом багатьох років не вирішується питання створення у місті Києві Центру культур національних меншин. Між тим, створення такого центру могло б сприяти врегулюванню певним чином іншого актуального питання пільгової оренди приміщень для проведення культурно-мистецьких та культурологічних заходів громадських організацій національних меншин. І ще одним важливим питанням є забезпечення церкві повноцінного правового і соціального статусу. Це ставить на порядок дня необхідність внесення змін до чинного законодавства з питань релігії та церкви, які повинні врахувати реалії сьогодення. Хочу запевнити вас, що уряд зі свого боку готовий вирішувати ці проблеми, але ми повинні робити це спільними зусиллями, оскільки можемо зробити більше тільки тоді, якщо будемо разом, щоб досягти основної стратегічної цілі у сфері державної етнонаціональної політики – збереження і зміцнення міжетнічного і міжконфесійного миру. Дякую за увагу.